Всіх вітаю, мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні ми з вами будемо говорити про інформаційну війну, яку веде Росія на території Польщі. Сюди включаються також і е, ті е, величезні ботоферми, які постійно працюють в інфопросторі по всіх соціальних мережах. Ми зараз будемо говорити про те, як це впливає на відношення поляків до українців і що потрібно робити для того, щоб боротися з цією російською навалою, яка завела свою армію ботів вже на територію Польщі. Дивіться це відео, будь ласка, до кінця, підтримайте його лайком, підтримайте його коментарем, тому як я впевнений, що навіть це відео російські боти також будуть атакувати, бо їх головна задача – прибити всі україномовні канали, які, де взагалі є будь-які згадки про Р Ф в якомусь негативному ключі. Тому буду вдячний кожному з своїх постійних глядачів за підтримку і за таку от боротьбу. В загальному замітив, що останніх декілька тижнів, як я вам вже неодноразово говорив, мій канал постійно атакують боти, і за цих декілька тижнів аналізу цих коментарів і їх видалення я знайшов декілька дуже важливих дуже важливих деталей, на які потрібно звертати увагу, коли ви взагалі спілкуєтесь з кимось в коментарях. По-перше, я замітив, що у відео, які, в яких я несу, скажімо так, позитивні новини з Польщі для українців, мені говорять, що я прогинаюсь під поляків, і я запроданець, і я продався полякам за три злотих. І моя головна задача підвищувати рівень довіри українців для того, щоб потім, типу, Польща зайшла на територію заходу України і її захопила. Забрали Львів. Логіки ноль, але е, бачимо, що вони е, якби цим користуються. Натомість, коли я випускаю відео про якісь, е, з якимись негативними новинами, то мені пишуть, що я запроданець російський і е, я хочу посварити українців і поляків. Тобто е, оці боти, в них немає задачі писати щось хороше і щось позитивне, в них головна задача – це е, вилити негатив під будь-яким відео, неважливо, яка взагалі його тематика, і е, також декілька важливих фактів. Коли коментатори пишуть російською або українською, дуже часто для підняття довіри, скажімо так, вони пишуть е, е, завжди слово «нам». Тобто це виглядає приблизно так. Нам, українцям, потрібно виїжджати з Польщі для того, щоб боронити свою державу і е, піднімати свою власну економіку, а поляки хай там сидять самі. Або ми, українці, вже абсолютно всіх задовбали по всій Європі, тому нам потрібно вертатись в Україну. Тобто оце «нам» його використовують постійно в переважній більшості боти, е, і в переважній більшості е, дуже легко, скажімо так, їх вичислити. Друга категорія ботів – це боти, які пишуть польською мовою. Їх головна задача, типу, підвищувати рівень напруженості між українцями і поляками і нібито створювати ілюзію в інфопросторі того, що поляки масово починають там негативно відноситись до українців, хоча це є далеко не так. Тобто просто вони починають писати свої коментарі польською мовою, типу «О, українці, виїжджайте назад до себе в Україну» і так далі. Але хочу вам нагадати, що проводяться постійні соціологічні опитування від різних незалежних фондів, від різних незалежних компаній, і вони показують, що рівень підтримки українців в Польщі е, залишається на максимально високому рівні. Понад шістдесят відсотків поляків виступають за те, щоб і надалі допомагати і українським біженцям, і Україні допомагати фінансово, гуманітарно і військовою допомогою. І е, при цьому якби вони за те, щоб не знижувати рівень підтримки. Ще приблизно двадцять відсотків за те, щоб підтримувати Україну гуманітарно і військово, але вже там, наприклад, не допомагати біженцям. І ще там в районі десять відсотків не можуть визначитись, що вони хочуть, і декілька відсотків всього лиш там поляків, які реально не хочуть, які вже проти того, щоб продовжувати підтримку України та українців. І це також їх можна зрозуміти, тому як рівень життя в Польщі за останні роки досить серйозно впав через високий рівень інфляції, і в першу чергу цю інфляцію на собі відчувають звичайні поляки. Але в загальному жодної напруженості в суспільстві масової її не існує. Є, звісно, проблема, коли поляки нападають на українців, українці нападають на поляків. Такі ситуації трапляються, я про них розповідаю в себе на каналі. Але при цьому ніколи в житті я ні в себе на каналі не говорив і не буду такого говорити, що масово велика кількість, що всі поляки хочуть, щоб всі українці виїхали з тої Польщі. Це неможливо, такого не буває. Це європейська країна, вони е, є досить толерантними, скажімо так. Є маленький відсоток максимально там праворадикально налаштованих поляків, які готові застосовувати силу і йти на якісь радикальні міри, але таких е, поляків їх є у відсотковому співвідношенні дуже і дуже мало, і на загальну політику держави вони впливати точно не можуть, і як і та сама зесрана партія «Конфедерація», яка має, також є праворадикально налаштованою і яка фінансується і підтримується частково також і за рахунок Російської Федерації, просовуючи наративи антиукраїнські на території Польщі. Тому, друзі, будь ласка, завжди, по-перше, ніколи не сприймайте коментарі, які ви читаєте, ніколи не сприймайте їх серйозно, тим паче, якщо їх пишуть з якихось фейкових акаунтів і ви цієї людини не знаєте, тому як це може легко бути бот, вони можуть писати все, що завгодно, вони можуть розповідати історії, згадувати Волинь, говорити, що українці не люблять поляків, а поляки не люблять українців, згадувати якусь там історію п'ятсотрічної давності і таким чином хочуть впливати на якісь е, скажімо так, настрої в суспільстві. Для того, щоб на це не вестися, просто потрібно це ігнорувати, е, вкидати скарги на якісь такі подібні коментарі, видаляти їх, чим я, в принципі, займаюся і так далі. І потрібно бути свідомим, потрібно розуміти, що люди є різні, є погані люди, є хороші люди, і е, на моєму каналі висвітлюється як хороша, так і погана е, інформація, бо це е, новинний контент, і він, в принципі, від мене не залежить. Фільтрувати його якось і говорити тільки про хороше я не можу, точно так само, як я не можу говорити тільки і про погане. Тобто я просто висвітлюю ті події, які справді, на мою думку, стосуються українців в Польщі. Далі вибір за вами, чи звертати на це увагу, чи не звертати, і вибір за вами, як боротися з російською пропагандою і з російськими ботами, які, скоріш за все, до моменту, е, поки ви додивилися це відео, вже настрочили там десятки, а можливо і сотні фейкових коментарів, які я просто зараз піду видаляти. Е, якщо вам важливий контент на моєму каналі, я буду вам вдячний, якщо ви поставите йому лайк, або також перевірте лайк, якщо ви його поставили на початку, перевірите свою підписку і напишете будь-який позитивний коментар в підтримку україно-польських відносин в позитивному ключі. Дякую полякам, дякую всім свідомим українцям, дякую вам за перегляд, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.